Meaning, let's go together, let's do this together.
В Луганську обговорили подальший хід виконання програми «СОС-кіндердорф. Дитяче містечко». Для конструктивної бесіди за столом зібрались керівники Луганської області, міста Луганська, благодійного фонду. В ході візиту гості ознайомились з роботою кризового центру по роботі з прийомними сім'ями, відкритий раніше в рамках проекту СОС киндер дорф. Побаченим залишились задоволені і налаштовані на подальшу співпрацю. Адже свій вклад обласна рада, обладміністрація, мерія Луганська вже зробили. Прийшла черга будувати обіцяне іноземних інвесторів.
Employed people in our partners and
Тим більше, що їх підганяє рішучість губернатора.
У нас два варианта. Или будем делать сами, но это требует времени. Или делаем вместе, но хочу еще сказать, мы за вами оставляем любое право. Определять подрядчика, заказчика не есть для нас это главное. Но от этой идеи мы не отойдем, потому что мы уже публично заявили, и у нас уже так программное движение будет идти.
different opinions, it will be really pity that we now take the last sentence and say either with you or without you we go.
Так много замечательных вещей уже было сделано, и мы прошли определенный период, и мы не хотим сейчас взять просто последнее предложение, что мы это сделаем с вами или без вас, потому что мы хотим двигаться дальше, двигаться вместе.
We would like that we go together. Last sentence, that because we would like that we go together.